У цьому відео надам вам структуру розмови, щоб покращити ваші спін продажі та трішечки більше зрозуміти, які та скільки питань ставити клієнту, щоб закрити угоду. Про типи запитань по методу спін є інше відео на каналі, а зараз розкрию послідовність запитань та структуру розмови. Тому відкладайте попкорн, візьміть блокнот. Перед тим, як почати, попереджу, що це один з варіантів структури. Сподіваюсь, знайдете для себе корисні поінти. І так, перший крок – це розтопити лід, провести small talk або створити позитивні та легкі емоції, якщо це підходить до ситуації. Другий крок – поставити запитання, відповідаючи на яке клієнт зрозуміє, чому потрібно відповідати на всі запитання у цій розмові. У цьому кроці ви задаєте фрейм розмови, тобто розказати клієнту, чим розмова почнеться і чим закінчиться. Тобто налаштувати клієнта на весь процес, на вашу структуру розмови, яку ви підготували. У консультуванні, у психології це називається рамка консультування. У продажах це може назвати задати фрейм розмови. Третій крок – це виявити, як ви знаєте потребу. Звісно, додати причину, чому клієнту цікаво цю потребу висловлювати. Наприклад, для того, щоб сформувати влучну пропозицію, яка підійде по умовах тендеру, розкажіть, будь ласка, яку нагальну проблему зараз ви вирішуєте у темі, і тут назвати вашу тему. Або якщо ви продаєте послуги чи навчання, наприклад, онлайн-курс, то можете сказати так. Для того, щоб визначити, який формат вам підійде найбільше, і ви визначите, чи буде це для вас працювати, скажіть, будь ласка, що для вас важливо під час вибору курсу. Також ви тут можете виявити більше про ситуацію клієнта, коли потрібен продукт, терміни, осіб, які беруть участь у процесі. Тобто подивитись на ситуацію очима клієнта. Далі четвертий крок. Виявити мотиви і вийти на ще більш глибинний рівень розуміння. Тобто, якщо потрібне обладнання, то навіщо потрібне обладнання? Якщо потрібна економія, то чому цей критерій найважливіший? Якщо найважливіший, то як прийшли до того, що це найважливіше для клієнта? Чому саме так вийшло? П'ятий крок. Після того, як виявлена потреба, причина, тобто мотиви, можете перейти до, скажімо так, вимірювань або створення емоцій, які будуть рухати клієнта у бік покупки. Наприклад, якщо клієнту важливий прибуток або економія, то підрахувати прибуток чи економію за певний період – місяць, квартал чи рік. Якщо це складно виміряти, то можна все ж таки виміряти економією часу або зусиль, тому що кожний продукт створений для того, щоб у чомусь конкретно виграти. Це вимірюється грошима, часом, витратою зусиль. Наприклад, людина не буде займатися дві години операційними завданнями, бо є автоматизація. Це зекономить їй сорок годин на місяць, яких так не вистачає на розвиток або хобі.
Тобто, якщо ви не знаєте, у чому вимірюються критерії покупки, тобто умови покупки, тоді, якщо ви не пройшли п'ятий крок, вам буде складно порівняти цінність з ціною. А ви знаєте, що цінність мусить бути більше, ніж ціна. Тому логічно, що цінність потрібно підрахувати. Тобто, що буде, якщо впровадити це рішення? Далі, якщо клієнту цікаво, ви думаєте, що треба розказати, як ви працюєте. Але не робіть цього. Майже у кожному відео на каналі я розказую, чому це не варто робити. Чому розказую, що як ви працюєте, ви можете не влучити. Тому що механізм прийняття рішення, той момент, коли клієнт подумає, що він хоче з вами працювати, відбувається після того, як цінність буде порівняна з ціною. Тому замість того, щоб розказувати, як ви працюєте, краще зробити так, щоб клієнт зрозумів, за допомогою чого він прийде у свою точку Б, в свою ціль. А якщо він це зрозуміє, то рішення про покупку вашого продукту відбудеться автоматично. Якщо ви продаєте емоції, кінцевий стан, у яких відчуття будуть зашкалювати, то потрібно зробити так, щоб клієнт у своїй уяві опинився у цій ситуації і протримався там якомога довше, хоча б від двох хвилин. У розмові, звісно. Розповім на прикладі власного кейсу. Якось я допомагав одній онлайн-школі продавати курс по створенню одягу та особистого бренду. Для того, щоб показати менеджерам, що закриття угоди працює у моменті та щоб навести особистий приклад, я зателефонував одному з відмовників у моменті, розтопив лід та задав клієнту таке запитання. А якщо ви прийдете на наш курс, щоб зробити одяг власного бренду, який ви одягнете і потім люди вас будуть запитувати, де ти таке купила? То що це для вас буде означати? Клієнт розсміявся і почав щиро радіти. Людина вже прийняла рішення про покупку емоційно, і ми просто обговорили формальні моменти участі в курсі. Тобто я попав у домінантну емоцію, яка рухала клієнту. Звісно, таке запитання я раджу ставити не у всіх випадках. Воно підходить, якщо це збігається з мотивом людини. У цьому випадку мотив був довести собі, що я молодець, що я можу, і я можу зростати у своїх очах. Цей мотив буває у багатьох людей, але важливо відрізняти домінантний мотив, домінантну емоцію від недомінантної, тому що те, що не найважливіше, не продає. Це приклад одного з тридцяти мотивів покупки, а який з тридцяти мотивів покупки керує вашим конкретним клієнтом, раджу виявляти в кожному кроці окремо та чітко визначати, що це за мотив. Ось як покращити спін продаж. Знати перелік емоцій і мотивів, вміти визначати та відрізняти їх один від одного. Також важливо знати, як працювати з кожним типом емоцій і відчуттів. Звичайно, коли я роблю аудит у відділах продажів, я не бачу в регламентах, як працювати з кожним мотивом або тригером.
Звичайно, цьому вчать у інститутах психотерапії, психології, але продажі потрібно на вчора. А на те, щоб вивчати це п'ять років, немає часу. Тому у програмі адаптації менеджера або у вашій інструкції з продажу, крім скриптів та регламентів, потрібно ще чітко перелічити типи усвідомленості клієнтів, мотиви покупки, типи тригерів та як саме працювати з кожним. Про це будуть окремі відео. Також важливі техніки закриття угод. Часто запитують або кажуть: я знаю, як виявляти потреби, я знаю, як привітати, я знаю, як створити довіру, але ти мені розкажи, як закривати угоду. Я вам скажу ніяк, якщо ви не пройшли якісно ці кроки. І ці питання, як закрити угоду, це автоматично означає, що довіра не виявляється, що довіра не достворюється, тому і виникає питання закриття угоди. Тому правильно запитати, що має відбутись, щоб угода закрилась сама. Я це не розглядаю у цьому відео, тому що це буде дуже тривало і схоже на окремий курс. Тому для того, щоб закрити угоду, ви можете пройти хоча б ці кроки, записати результат, подумати, порадитись і повернутися до клієнта з рішенням, якщо у вашого клієнта тривалий цикл прийняття рішення, а не просто продаж хлібу чи ковбаси в магазині. Тому що вище зазначене запитання, кроки та ще закрити угоду не так легко пройти під час однієї розмови. Також ми всі знаємо про довіру і те, що краще її покращувати. Та насправді, якщо розказувати про алгоритм, який ви можете передати вашому колезі, менеджеру чи асистенту, то незрозуміло, як це створювати довіру по телефону з клієнтом, який ще не довіряє, або який помилився з вибором і в нього з'явився скепсис. Уявіть, у вас є завдання навчити людину створювати довіру. Про це запишемо окреме відео, тому що довіра – це база, і вона створюється як за допомогою вище зазначених запитань, так і за допомогою додаткових інструментів, про які розповідаю в інших відео. Ну, як вам ідеї для покращення ваших спін-продажів? Впроваджувати будете? Якщо вам не вистачило прикладів чи кроків, ви можете ставити ваше запитання у коментарях. Я відповім особисто. А для особливо наполегливих ви можете написати мені в особисті у Telegram або Instagram, якщо зацікавлені у більш новітніх способах закриття угод і створення довіри. Покажу та докажу це на практиці, чому це краще працює, і ви помітите це прямо у моменті.